Вже кілька місяців учнівська, батьківська та педагогічна спільнота Сум обговорюють надважливе питання – оптимізацію освітніх закладів.
Чомусь вона у нас з'явилася і чомусь не знаходить свого вирішення.
Реформа, що впроваджується по всій Україні, передбачає таку модель об'єднання шкіл, аби в кожному мікрорайоні були окремі заклади для молодшої, середньої і старшої ланки. Але у Сумах цей процес відбувається непрозоро, говорять активісти. Тому питання стало темою обговорення для чергової експертної думки.
Ми вирішили разом з активістами, разом з тим колективом батьків, які до мене звернулися, обговорити це в такому форматі.
Освітяни скаржаться, при підготовці рішень влада не враховує думку учасників освітнього процесу.
Треба зустрічатися з батьками, бо батьки носії права, і вони відстоюють права дітей, і треба знову ж таки прислухатися до їх думки. І закон про самоврядування місцеве говорить про те, що народ, мешканці громади, вони є засновниками, які делегували свої повноваження до обраних на виборах депутатів міської ради.
І найголовніше – орієнтуватися на інтереси дітей, адже саме для них створена й існує освітня система.
Допоки ми не будемо бачити чіткої механіки, як і що ви бачите, яким чином, от у нас є стільки-то дітей, стільки-то вчителів, куди йдуть діти, куди йдуть вчителі, які вчителі йдуть за нами, які не йдуть. Тобто, поки не побачимо, от у мене дитина зараз, от чесно кажу, я занепокоєна ситуацією, правильно Лариса Іванівна говорить, що батьки вимушені, я не хочу зовсім покидати стіни гімназії, але ми дивимося. А якщо ж все-таки, ну от ніяк, да, то я не хочу, наприклад, приносити в жертву освіту своїх дітей.
В обговоренні беруть участь і посадовці Сумської міської ради, які й розробляли модель реформи у Сумах.
Ми виходили, знову ж таки, які у нас мікрорайони міста, розбивали місто на мікрорайони і дивилися, от, як можна зробити, щоб в мікрорайоні був і гімназія з початковою школою, і так само був ліцей без початкової школи. Або навпаки, якщо район об'єднує певні громади, ну, території, то щоб було всім зручно.
Питання реорганізації закладів шкільної освіти вже на наступній сесії мають розглядати депутати Сумської міської ради. Тоді, впевнені батьки, громадськість зрозуміє, кому вигідна реформа – учням чи посадовцям.
Не буде рішення, яке буде задовольняти всіх, але знімати оці шори і бар'єри для спілкування потрібно, тому що це вимога часу, і люди дуже гостро реагують, якщо влада намагається уникнути прямого спілкування.
Детальніше про запеклі дискусії, аргументи сторін та бачення столичних експертів вже незабаром в ефірі телеканалу СТС.